Здається, ми всі знаємо історію Джеффрі Епштейна. Ну, знаєте, фінансист, злочинець, купа зв'язків з дуже-дуже впливовими людьми. Але що, як усе, що ми знаємо, це лише верхівка айсберга? Бо нові розслідування і просто мільйони сторінок розсекречених документів вказують на щось набагато глибше. На такий собі геополітичний вимір. Тож давайте спробуємо розібратися, чи не веде цей слід до цілої мережі російського впливу.
І ось це провокаційне питання від історика Франсуази Том, воно, по суті, змінює все. Воно миттєво зміщує фокус. Раптом це не просто кримінальний скандал, а потенційна розвідувальна операція, де головна зброя – це компромат. Саме така гіпотеза змушує по-новому подивитись на всі факти, які, здавалося б, ми вже знаємо.
Так, ми всі чули про жахливі речі – торгівлю людьми, зв'язки з принцами і президентами, але чи це справді вся історія? Чи не міг увесь цей злочинний механізм бути просто прикриттям для чогось набагато більшого, чогось, що могло загрожувати національній безпеці цілої країни?
І відповіді потроху починають з'являтися. Тільки вдумайтесь, Міністерство юстиції США оприлюднило понад 3,5 мільйони сторінок. Це не просто якісь документи, це, знаєте, наче карта цілого підземного світу, зв'язки, фінансові потоки, розмови. І ми лише зараз починаємо її розшифровувати.
Ну що ж, давайте розплутувати цей клубок. І перший шар цієї історії – це спроба відбілити імідж Епштейна вже після його першого засудження. Для цього найняли цілу піар-машину, і ключову роль у ній відігравала одна, ну, дуже цікава персона.
Знайомтеся, Марія Дрокова, піар-агент Епштейна. І її завданням було створити нову реальність. Подивіться на цей контраст. Із засудженого сексуального злочинця зробити наукового філантропа, з організатора злочинної мережі – інтелектуала. Це просто класика чорної магії, піару.
А ось як саме вона збиралася це робити. І, чесно кажучи, рівень цинізму тут просто зашкалює. Заснувати фонд для боротьби з домаганнями для Епштейна? Серйозно? Створити наукову премію його імені? Ну і, звісно ж, скласти списочок правильних журналістів, щоб контролювати абсолютно все, що про нього говорять. Це була шахово прорахована кампанія.
Але зачекайте, це ще не все. Найбільш моторошна її пропозиція – організувати елітний захід для розумних людей, куди можна було б потрапити лише після генетичного тестування. Вона прямо пов'язувала інтелект з єврейським походженням, щоб потішити его Епштейна. Це вже не просто цинізм, це щось на межі з Євгенією. І все це, щоб сподобатися клієнту.
Отже, хто ж вона така, ця Марія Дрокова? Щоб зрозуміти її методи, треба просто подивитись на її минуле. І ось тут наша історія робить дуже крутий поворот. Прямісінько до Кремля.
Її кар'єрний шлях – це просто щось неймовірне. Дивіться, починала як функціонерка у прокремлівському русі «Наші», прославилась поцілунком з Путіним, а потім раптом, бац, вона у США по візі для геніїв і вже успішний інвестор у Кремнієвій долині. Такий стрибок від політичного оперативника до інсайдера американської техіндустрії виглядає, ну, скажімо так, дуже підозріло.
І що цікаво, сама Дрокова стверджувала, що з Москвою вона порвала повністю, ще у 2014-му. Але от документи говорять трохи інше. Злиті дані про перетин кордону показують, що між 2014 і 2021 роками вона літала до Росії щонайменше 22 рази. 22! Якось не дуже схоже на повний розрив, правда? Але, виявляється, Дрокова була не одна. Розслідування показують, що це була ціла павутина з жінок, пов'язаних між собою, з Епштейном і з російськими інтересами. І ниточки від неї тягнуться все далі і далі.
Ось, наприклад, Лана Пожидаєва. Не просто асистентка Епштейна, а, за деякими даними, його дівчина. Та найважливіше – її освіта – Московський державний інститут міжнародних відносин. А це, як то кажуть, альма-матер не тільки для дипломатів, але й для декого іншого.
Далі Вікторія, рідна сестра Марії Дрокової. І якщо Маша займалася іміджем, то Вікторія займалася грошима. І не просто якимись грошима, а активами дуже серйозних людей, підсанкційних російських олігархів.
А тепер вишенька на торті. Те, що пов'язує їх усіх разом. Дивіться, сестра Дрокової, Вікторія, і асистентка Епштейна, Лана, разом створюють організацію під назвою W-Talks. А тепер вгадайте, хто займався юридичною реєстрацією. Даррен Індайк, особистий адвокат Джеффрі Епштейна. Коло замкнулося.
Добре, але навіщо вся ця складна схема? Яка кінцева мета? І відповідь, схоже, дуже конкретна і стратегічно важлива – Кремнієва долина, технологічне серце Америки.
І тут нам треба зрозуміти одне ключове слово – компромат. Це коли на впливову людину збирають якийсь бруд, щоб потім тримати її на гачку, змушуючи робити те, що потрібно. І вся ця імперія Епштейна з її вечірками, літаками та неповнолітніми дівчатами, ну це ж просто ідеальна фабрика для виробництва компромату.
А навіщо потрібен цей компромат на людей з Кремнієвої долини? А ось вам і відповідь. Пряма цитата Володимира Путіна. Для Кремля все просто. Той, хто контролює штучний інтелект, той контролює світ. Це нова зброя, можливо, навіть важливіша за ядерну.
І тоді вся схема стає кришталево зрозумілою. Дивіться, як це могло працювати. Крок перший. Через Епштейна заводимо знайомства з потрібними людьми. Крок другий. Відправляємо своїх агентів, як от Дрокову, в саме серце Кремнієвої долини. Крок третій. Через її венчурний фонд вкладаємо гроші в стартапи, щоб отримати доступ до їхніх технологій. І крок четвертий, найголовніший, паралельно збираємо на всіх компромат.
І не варто думати, що зі смертю Епштейна все скінчилося. Зовсім ні. Такі мережі просто так не зникають. Вони гнучкі, вони адаптуються до нових реалій. Отже, що ж відбувається зараз?
Перед такими людьми, як Дрокова, постала нова проблема. Коли на російські гроші та громадян накладено купу санкцій, діяти стало набагато складніше. Як зберегти доступ до західних фінансів і можливість вільно пересуватися світом?
І вони знайшли вихід, дуже елегантний, треба сказати. У 2023 році Марія Дрокова стає громадянкою Киргизстану. Геніально, правда? Це дозволяє обходити більшість санкцій і фінансового контролю. Це як відмити гроші, тільки ти відмиваєш свою ідентичність.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? Історія Епштейна – це, можливо, зовсім не про секс і гроші, а про шпигунство, про полювання за технологіями, про спробу вкрасти майбутнє. І ті мільйони сторінок документів ще ніхто до кінця не прочитав. А тому головне питання залишається відкритим. Що ще ми досі не бачимо, хоча воно лежить просто перед нашими очима?